Доброго всім здоров'я, друзі. 5 лютого. Йду в дорозі до пасіки і ось попри дорогу росте дика слива, дика алича, яка вже пустила, кинула на бруньки цвіту. Ось так, 5 лютого, трохи тепліє і вже є результат. Оживає природа, йде вже до весни. От верба. Верба вже кинула котики. Отак, 5 лютого. Трохи тепла і йде результат. Квітне зараз лісовий горішок, ліщина. Ну, я його тут не дуже багато бачив, але досить того, що квітне. Якщо він є, то бджоли точно будуть з нього нести пилок. Я вирішив, того разу минулого я забрав з 4 сімей пластини і зараз ще з 7 пластин. Хочу подивитися до цієї слабшої сім'ї щось. У них нема виліту, є жужжання. Так, але бджола вся жива, вся на місці. Медок є. Значить, все в порядку. Так. Агресивні.
Чуть-чуть. О, тут хороша сімейка. Цей полегше. Тут не активно. Давай. Бджола вже досить активна і треба більш акуратніше з нею. Бджола активна. Як бачите.
Знімати корпус чи ні? Що знімлю? Ну так, тут ще корму. Раз, два, три, чотири рамки. Сім'я в гарному стані. Без жодних якихось поганих признаків. Значить, ці пластини дали своє. Всі чисті бджоли. Не бачу я кліща. Бджола гарна, чиста. Ну що ж, друзі, хороша видалась неділя. Гожа, з сонцем. Не скажу, що температура аж така висока, плюс 10 градусів максимум. Але бджола активна, бджола в роботі, носить обніжку, всі сім'ї в прекрасному, чудовому стані, всі живі. Значить, можна сказати, що більша половина зими вже позаду, морози, сніги. Хоча для Британії це як нонсенс, тому що тут буває рідко така зима, як цьогоріч. Ну, що хочу сказати, що ось неутеплені вулики, кормова база мед, не підгодівля, не сироп, бджола активна. Як бачите самі, я забирав пластини, вся бджола активна і в хорошому, як то можу сказати, тонусі. Незабаром весна, потрібно підготовити рамки, ну і, звичайно, розширення пасіки, оскільки тогоріч у мене було тільки 4 з 4 бджолосімей я починав, це рої, дикі рої, які я піймав на цьому ж місці. Зараз є 11 сімей. Всі 11 живі, здорові. Друзі, всім вдалої дозимівлі. Не хворійте, будьте здорові. До нових зустрічей!